Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів від H B O. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Молодий американець італійського походження Лені Белардо стає наймолодшим папою римським в історії Ватикану. Володіючи досить складним та суперечливим характером, новоявлений папа одразу ж дає зрозуміти, що не збирається рахуватися з думкою впливових кардиналів, діючи при цьому лише на власний розсуд. Зовсім не турбуючись про наслідки для власної персони, Белардо робить усе можливе, щоб відійти від старих правил та здійснити справжню революцію, мета якої вдосконалення церкви. Зрозумівши, яку загрозу для них становить радикальний Ленні, кардинали роблять спробу прибрати його з посади, намагаючись роздобути компромат на молодого папу. Молода жінка на ім'я Касандра Боуден досить давно працює бортпровідницею в одній з найпопулярніших авіакомпаній. Одного разу під час рейсу до Бангкока вона знайомиться з багатим пасажиром, який запрошує дівчину на гучну вечірку, організовану заможніми людьми. Наступного ранку, прокинувшись із важким похміллям та нічого не пам'ятаючи, Касандра з жахом виявляє у своєму ліжку труп вчорашнього знайомого. Побоявшись викликати співробітників правоохоронних органів, вона вирушає в аеропорт, щоб благополучно повернутися до Сполучених Штатів Америки. Проте одразу після прибуття до Нью-Йорка Касандра стає об'єктом зацікавленості агентів Федерального бюро розслідувань, які мають кілька запитань з приводу того, що сталося у Бангкоку.
Події відбуваються у Сполучених Штатах Америки в п'ятдесятих роках минулого століття. На батьківщину після закінчення війни на Корейському півострові повертається темношкірий солдат Атікус Фрімен. Воз'єднавшись із близькою подругою Летішою Льюіс та рідним дядьком Джорджем, відважний хлопець вирушає в ризиковану подорож, аби відшукати власного батька, який зник за дивних обставин. Подорожуючи країною, хоробра трійця постійно стикається з проявом расизму з боку білих громадян. Водночас ситуація ускладнюється ще й наявністю містичних подій навколо персони самого Атікуса, який має здійснити покладену на нього предками місію. Події розгортаються в недалекому майбутньому, коли для заможніх людей стали доступні космічні подорожі між планетами. З орбіти Землі відчалює розкішний космічний лайнер Авеню п'ять, що належить ексцентричному мільярдеру на ім'я Герман Джад. Під час подорожі на борту трапляється непередбачувана аварія. Внаслідок несправності корабель збивається з курсу і тепер знадобиться щонайменше три роки, аби дістатися місця призначення. Після того, як головний інженер лайнера загинув, капітан Райан Кларк намагається знайти спосіб виправити напружену ситуацію. Водночас співробітник з обслуговування пасажирів Мет Спенсер намагається заспокоїти дуже стурбованих пасажирів. Досить довго Сем відчуває дивне тяжіння з боку маленького острова, розташованого недалеко від берегів Британії. Через деякий час він вирішує його відвідати, аби з'ясувати причину дивних відчуттів. Виявляється, тут живуть дивакуваті люди, які розвивають власну культуру та проводять різноманітні ритуали. Вони відрізані від сучасного світу, свято шанують власні традиції та не допускають до своєї спільноти незнайомих людей. Поступово Сем втягується в місцевий ритм життя, проте незабаром згадує про серйозну травму, отриману багато років тому. Перебування на острові спонукає до втрати зв'язку із реальністю, після чого Сем опиняється у великій небезпеці. Тепер йому належить знайти відповіді на численні запитання, щоб вибратися зі складної ситуації.
У далекому майбутньому боротьба за віру та її заперечення досягла нового піку та вилилася в жорстоку війну. На землі панує хаос і розруха, рослинного та тваринного світу більше немає, а сама раса людей виявилася на межі вимирання. На віддалену планету прибуває пара спеціально запрограмованих андроїдів-захисників із людськими ембріонами. Завдання так званих батька та мати – виховати нове покоління людей-атеїстів, які не матимуть упереджень стосовно віри в щось ефемерне. Протягом двадцяти років андроїди невпинно працюють над створенням ідеальних представників нової цивілізації. Однак розширення колонії спонукає людей задаватися питаннями, на які у матері та батька немає відповіді. Колишній морський піхотинець Баррі Беркмен повністю невдоволений своїм життям. Нещодавно він повернувся зі служби та, будучи незатребуваним на нормальній роботі, подався в професійні кілери. Отримавши чергове завдання, Баррі вирушає до Лос-Анджелеса, щоб усунути перспективного молодого актора. Проте, опинившись на театральній сцені, він несподівано усвідомлює, в чому полягає його справжнє призначення. Натхненний побаченим, Баррі розуміє, що кар'єра актора – це те, для чого він був народжений. Чоловік вирішує кинути небезпечну роботу кілера та залишити назавжди кримінальний світ. Однак мафіозні боси, які його наймали, притримуються зовсім іншої думки та не збираються так легко відпускати Баррі. Доктор Роберт Форд створює футуристичний парк розваг, де будь-хто з заможніх людей може спробувати відчути на собі атмосферу дикого заходу. Місцеві заклади постійно відкриті, надаючи клієнту весь спектр задоволень. Кожен з відвідувачів може поринути у пошуки загублених скарбів та прийняти участь у пограбуванні банків та перестрілок банд, при цьому не наражаючи на небезпеку власне життя. Така свобода волі надається за рахунок людиноподібних роботів, яких можна знищувати, не замислюючись про наслідки. Проте одного разу безпечні жертви виходять з-під контролю творця та починають становити серйозну загрозу для дозвільної публіки. У той час, як люди втрачають людську подобу, відчуваючи вседозволеність та безкарність, роботи навпаки знаходять людські риси характеру, еволюціонують та не хочуть більше бути слухняними ляльками для биття.
Події серіалу розгортаються навколо трьох молодих жінок, які проживають в одному спокійному містечку під назвою Монтерей. Раніше вони ніколи не зустрічалися одна з одною, проте віднедавна бачаться все частіше, адже їхні діти відвідують один і той самий дитячий садок. Загалом між абсолютно різними жінками немає нічого спільного, однак незабаром відбувається жахливий інцидент, після чого їхні долі тісно переплітаються. Усе починається з того моменту, коли на чергових зборах у дитячому садку відбувається жахливе вбивство. З цього моменту обстановка в місті стає дуже напруженою, і поступово налагоджений побут кожної з героїнь починає стрімко руйнуватися. Детективи поліції Мартін Харт та Раст Коул стали напарниками ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли вели розслідування кількох нетипових злочинів, скоєних серійним вбивцею. Через сімнадцять років їм знову доводиться повернутися до того ж розслідування, оскільки в Луїзіані було скоєне вбивство один в один, схоже на ті самі злочини. Щоб краще просунутися в розслідуванні, поліція вирішує допитати колишніх детективів, які працювали над тодішньою справою. Протягом довгих десяти років Харт та Коул не спілкувалися між собою, та тепер їм знову доведеться повернутися до спогадів минувших днів. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!